Всім привіт, канал Медові кадри. І сьогодні трішечки незвичний формат відео. Я приїхав в ліс, який знаходиться, ну, більш-менш недалеко від нас. Називається Куцеволівка, селище. Тут сосновий ліс, мішанка, є окремо осики, тополі, ну, взагалі різноманіття повне. Ну і сьогодні трішечки така розгрузка. Дуже важкий тиждень. Отже, сьогодні трішки позбираємо гриби. У нас досить холодно, 5-6 градусів тепла. Але можна, ось вітру немає, комфортно ходити збирати гриби. Ну і будемо ходити зараз щось шукати. Ось, сподіваюся побачити білі гриби, як минулого разу 10 штук під одним деревом. Ну, я думаю, вам трішечки контент розбавить це відео. І якраз дивіться, що тут поряд з нами є. Так, ну ось ще є ось такі грибочки, маслюки. Бачите? Отак. Ось такі гарнюні. Зараз ми їх будемо зрізати, забирати і йти далі. Тут ціла родинка, вон, подивіться. Хороші, гарненькі, ось такі. Навіть, ви знаєте, навіть ось ножка все одно цікава. А, і поряд вони ще є. Ось іще є. Там будемо вже дивитися. Так. Ось сосенки. Під ними. Так. Опа. Ось такі грибочки. Я, до речі, дуже кайфую, маю такий фіскарик. Модельки немає, не пам'ятаю. Ну, коротше, для грибів прям топ. Ну, вже трішки є. Ідемо шукати далі.
Так, ще ось є грибочки. Я вам сьогодні розкажу трішечки про це селище, про цей ліс. Ліс великий дуже. Поділений, дивіться, які гарнюні. Поділений на дві частини. Ми збираємо в одній частині, але ще є і інша. Досить, кажуть, теж там непоганий вибір по грибах. Тут є і підберезовики, і білі, і маслюки, і опеньки, і говорушки, хто любить, грузді. Лисички, кажуть, є, але я за 3 роки жодної лисички тут не бачив. Можливо, говорушки вважали лисичками, хтось вважає. Ось так, ні, це мухоморчик у нас лежить. Ну ось, тобто грибів дуже велике різноманіття. А ось маслючок. Тобто ви бачите, ми приїхали, отак от гуляємо, спілкуємось і грибочки є. Це, нагадую ще раз, Дніпропетрівська область. О, маслюк осінній. Бачите, такий гарненький. Чи подивіться, як класно заникався мухоморчик. О, який гарний. Я вже зрадів, бачу бугорочок, але не тут то було. Ось. Ну, свинушки так само є. Свинушка — це не дуже добрий гриб. Хтось там їх готує, ну, таке собі. Ну, пішли далі. Тут березок не супер-пупер багато, але вони є. І під них треба заглядати, бо ми так ось минулого разу дуже класно натрапили на підберезовики. І прямо взагалі я здивований, бо я їх останні роки взагалі ніде не бачив. Тільки сказав вам, ідемо далі, одразу перший білячок за сьогодні. Ось такий красунчик. Молоденький, гарненький. Подивіться. Під дубочком. Під дубочком, як і повинно бути. Тут, до речі, багато хто ходить, шукає <laughs> ці гриби <laughs> під соснами. Так, і вони можуть бути під соснами, але, ну, дубочки, дубочки, наше все.
Так. Ще. Ну ось давайте. Є такий масльоночок. Оп. Гарненький такий свіжачок. І ось дуже-дуже приниканий ще один і не один. Тут їх декілька, да? Так. Бачите? Гарні такі маслюки. Оце зараз саме той час. У нас трішки в цьому році з запізненням. Подивіться. Трішки в цьому році з запізненням осінь прийшла. Тож, <laughs> я думав, взагалі буде все печально по грибах, але ні. Грибочки можна ходити шукати, вони є. Тим паче, подивіться, яка волога. Волога земля, це тому, що йде конденсування повітря, да, вологи точніше. І оце роси повно. До речі, якщо ви шукаєте гриби, не проходьте мимо ось такої трави. Завжди будуть тут гриби. Трава утримує вологу і тепло. Тож грибочки дуже полюбляють рости в таких місцях. Я коли бачу таку траву, я завжди йду переглянути, що там. Ось маслючок. Я думаю, не один. Такий гарнюнько попався. Ну, йдемо далі. Такі гарненькі. Такі. Ви не уявляєте, як вони пахнуть. Просто шикарно.
Отакі. Отакі грибочки. Вже трішки маємо. Ось так. І шукаємо далі. Ось так. Що, черговий білячок, я так розумію. Весь в цьому, в піску. Так. Теж в траві. Але саме головне, що свіженький. Повинен бути. О, до речі, ось вони маслюки. Ой. Так. Подивимось зараз, що тут у нас. Гарний. Так, це зріжемо. Народ вже їздить. Проїжджала одна машина, інша машина. Ой, які два красунчики. О. Отже, цікава штука. Вирішив піти в нове місце. Недалеко від стояночки було моєї. Я тут не був за 3 роки жодного разу. Що ви думаєте? Я сюди прийшов. А тут клондайк. Так, ну треба тепер же ж ні на що не наступити. Ось дивимось. Ось дивимось. Он далі, он далі. Коротше. <laughs> Це, он, дивимось, ціла сімейка. Ціла сімейка. Отакі. Молоді. Гарні. Коротше, зрізати, не перезрізати. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Клас. Свіжак. Так, отже, є джекпот. <laughs> Я не знаю, він хороший чи ні. Але білий гриб. Білий гриб. Тепер цікаво, хороший чи не дуже. Ні. <laughs> Ось такий велетенський. Але вже йому торба. Я прийшов в місце, де, коли є дощі, завжди тут повно маслюків. Просто повно. Минулий рік ми приїхали сюди після дощу, і тут їх було просто тьма. Тобто з пустим відром заходиш, 15-20 хвилин, з пустим відром виходиш. Ну, <laughs> жарт з повним. Тобто ось такі справи. Ну, ось потрошки трапляються маслюки, але сьогодні їх прям, ну, не дуже. Тут, до речі, ось маленький ще є. Ось такий. Зараз покажу, що ще я знайшов. Так. Ось такий гарнюнчик. Що знайшов? Знайшов тополину рядовочку. Бачите, вся вона така в пісочку, як завжди це буває. Ось така гарнюча, пахуча. А оце знайшов, бачите, шмат смоли. Відколовся. Заберемо. Можна докидувати його до димаря. Запах буде просто чумовий. Ось, то походимо тут зараз, пошукаємо маслюки. Тут прямо це поляночка така, бачите, такий схил. Ну, не знаю, на камеру, певно, не видно. Але тут завжди постійно було маслюків. Отак от ідеш, ідеш, оп, один. Пройшов там 2-3 метри, оп, ще один. Тобто зараз я бачу, що, ну, по-перше, температура, вологи тут вистачає, але ось температура, ну, занизька. Так, отже, маємо ще ось такі іви, кустарники. І завжди під ними щось є. Завжди. Яка б не була погода, хороша, погана, ось сімейки. Тобто під івами завжди щось є. Бачили під івою грибочка, не спішіть, уходить. Тут є ще. Коротше, будемо зараз навколо неї пошарюся, пошукаю. Ось під цими івушками завжди під ось такими щось є. Чим далі, тим грибів становиться менше, але все одно ще трапляються. Ну ось, наприклад, бачите, ми такі гриби, до речі, брали колись, готували, але від них відмовились. Он вже бачу. Так, зараз ми з вами спробуємо до нього Дістатися. Тут родинка їх. Ось вони. Білих грибів, до речі, там, де моє місце було, знайшов вже старий розсипаний гриб. Так. Ось такий красавчик. Знайшов вже старий розсипаний, прям вже в порошок. Ну, це вже йому все. Ось, але ось ще такий. Класні. Оце маслюки. Ось такі я дуже люблю збирати. Зараз ще тут пройдемось, може ще щось побачу. Так, чергова родина маслючків. Що саме цікаве, прийшов в місце, де в минулому разі я їх теж тут збирав. Отут є такий проходик біля ялиночки. Ось туди. Ось такий. І ось вони тут ростуть. Давайте зрізати, дивитися, які вони. О, та ну, тема. Прям, ну ось, якщо покласти ладоню, ну ви бачите, да? У мене руки не маленькі. Прям, блін, поки що самий більший. Знайшов ось таку класну галявину, бачите, все зелененьке, маленькі сосенки. І ось тільки-тільки зупинився перевести дух. Ось нас зустрічають вже маслючки. Клас. Зараз ми з цією локацією закінчимо. До речі, дивіться, підгрузки, які гарненькі теж. З цією локацією ми закінчуємо через хвилин 15 і їдемо в нашу останню локацію. Ось такі гарнюнькі. Отже, маємо майже два відра грибів. Зараз ще поїдемо в моє секретне, як то кажуть, місце. Подивимось, що буде там.
Ось, дуже-дуже гарний ліс. Осінній, пахне шикарно. Єдине, що це ви бачите, що роблять на деревах, вон валяється, ганчірки валяються. Ну, це свині. Свині, які це роблять, я думаю, рано чи пізно своє отримають. Так, ну що, будемо їхати. Ну що, хух, я думаю, по моєму голосу ви чуєте, що я трішки втомився. Коротше, прийшов я до свого секретного місця. Думав, що нічого там не буде, бо ну і трішки воно суховате, і погода не те. І що ви думаєте? Отак от. Отак от. Отже, маємо 3 відра грибів в машині. Отакий класний ліс. Суперовий. Маємо трішки кращий настрій, ніж зранку. І будемо далі мати з вами розмову стосовно багато цікавих моментів щодо бджіл, а саме почнемо ми з моїх підставок, які я використовую. Там пішла тема щодо мишей, і я хочу трішки вам показати, що якщо будете робити такі собі підставки самі або десь ви такі побачите, купите, то не буде у вас ніяких мишей. Ну, це буде в наступних відео. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимося у наступних цікавих відео.